Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Jerri heil збирається будувати співочу кар'єру мамі. Артистка зізналася, що у війну її батьки залишилися без роботи і тепер шукають, з чого почати нову кар'єру. Чи візьметься Яна продюсувати маму? І чи скоро чекати спільних треків сімейства Шемаєвих? Зараз розпитаємо особисто у Яни з Європи. Вона з нами на зв'язку. Привіт, Яно.
Привіт, Нікіта!
Вся команда ЖВЛ тебе вітає.
Я вас теж дуже вітаю.
Знаєш, ти заінтригувала розкруткою своєї мами. Ми з ЖВЛ знімали а, вас ще першого сезону, були у вас в Василькові, знаємо, як мама любить співати, це давня її мрія. А, скажи, які вже кроки зробили на цьому шляху?
Так, мама якось, я це недавно переглядала, де вона розказувала, як вона з дитинства мріяла займатися, що вона жила в селі і там не було як займатися тою музикою, і приїхав тоді на той час єдиний викладач чи з баяну, чи з акордеону в село. І мама так просилася у баби, щоб та її пустила. І бабуся на те сказала їй, що це не жіноча справа. І коли я вже добралася, розумієте, до цього бізнесу, зрозуміла, що тут і як працює, я розумію, що тепер я можу мамі дати цей шанс. Тому у нас скоро вийде вже спільна пісня. Е, так, вона буде називатися «Не сестри».
А пісня авторська, музика і слова, вони ваші?
Таке буває вкрай рідко, практично такого не буває. Е, але е, слова і музику написав Ваня Клименко. Це саунд-продюсер і продюсер Альони Альони, Калушів, е, Сковки.
А мама взагалі сама пише?
Мама, е, слухайте, треба її запитати. Мені здається, раніше щось вона там могла таке вигадувати, але мама у мене насправді дуже красиво малює. Вона так малює, я так мрію, щоб вона до цього повернулася. Слухайте, у неї дуже багато талантів, просто через те, що вона займалася свиньми з батьком дуже довго. Це зайняло у них двадцять років. І зараз, коли настала війна, я їх дуже попросила, щоб вони більше цим не займалися. Ми зараз з братом намагаємося їм фінансово допомагати. Я купила їм машину, таку спеціальну концертну машину, на яку возять артистів, щоб батько мій возив артистів там на концерти, а мама могла зайнятися музикою.
Круто, це надзвичайно. У них ціла епоха закінчилася.
Ой, я дуже сподіваюся, що вона закінчилася, вони більше до неї не повернуться. Чесно, тут дуже важкий, важка фізична праця. І так двадцять років поспіль з одним вихідним в тиждень.
Бажаю вашій мамі реалізовуватися творчо, тим паче, що така донька талановита допомагає. Які найближчі плани, крім розкрутки мами, благодійних концертів? Можливо, якийсь ексклюзив нам заанонсуєш?
Обов'язково заанонсую, тільки <laughs> не цього разу. Мені треба підготувати цю новину. Це дійсно дуже важливо для мене дещо сталося, що я цілу війну мовчала і не могла за це говорити, бо я розуміла, що не на часі. І мені якось було просто Ну, не відкривався рот навіть цим ділитися, але воно вже прийшло, і від цього нікуди дітись, і все одно всі дізнаються, то я просто підготую цю новину і розкажу вам.
Нічого собі, оце так анонс. Яно, дякую тобі за цей час. Дуже радий тебе бачити. Я переконаний, раді бачити всі наші глядачі.
Дуже рада з вами поспілкуватися, тому що зараз кожен українець – це такі свої ріднесенькі люди, одна величезна родина, і я зараз от як з родичами <laughs> спілкуюся. І всій Україні привіт, хто дивиться.
Jerri heil включалася у студію ЖВЛ, пообіцяла незабаром нам якусь супер новину. Ми заінтриговані, з нетерпінням чекаємо і обіцяємо вам про все розказати першим.